9 років у ефірі один з улюблених телеканалів полтавців відзначає свій день народження. Вперше на екранах своїх телевізорів полтавці побачили ІРТ 1 вересня 2007 року. З самого першого дня свого існування ІРТ Полтава вирізнявся з-поміж інших телеканалів своїм креативом та індивідуальністю. Цікаві та пізнавальні програми, корисна інформація, оперативні новини – це результат роботи дружнього колективу.
В колективі чудова, чудова атмосфера, просто неймовірна. Всі такі зі своїм неймовірним почуттям гумору, яке <laughs> підтримує у складні хвилини, коли там завал по роботі, коли всього багато, коли ще щось робиться, і це потрібно зробити в останню хвилину перед випуском новин, це все і воно дуже розслаблює таке відношення, і тоді все виходить навіть краще, як планувалося.
За 9 років на ІРТ Полтава багато чого змінилося. Канал переїхав на нове місце, поповнився новими кадрами. А ще в 2013 році на базі ІРТ розпочав мовлення телеканал «Місто Плюс». Він увійшов до переліків 32 безкоштовних цифрових каналів, які можуть переглядати полтавці. Тож творчий колектив має подвійний привід для святкування.
Україна переходить на цифрове мовлення. Через те якраз цей новий телеканал, це був телеканал, створений у форматі новому цифровому. Телеканал дивляться, телеканал спрямований на різні верстви населення, і на молодь, і на людей середнього віку, і похилого. Стараємося наповнювати корисною інформацією і впевнений, що канал завоює свій простір.
Нині колектив телеканалів – це 45 досвідчених працівників, журналісти, телеоператори, інженери відеомонтажу, менеджери рекламного відділу, кожен з яких закоханий у свою справу.
Робота телевізійника, вона дуже цікава і нестандартна. Ненормований день, можливо, якась подія статися як вдень, так і вночі. Ну, у мене ось особисто, то ось дивимося так, техніка. Техніка, вона має певну властивість ламатися, виходити з ладу. О, то вона може вийти з ладу як вдень, так і вночі. То приходиш і ремонтуєш, приводиш все до робочого стану. Я живу цією роботою.
Через нашу відданість роботі та любов до глядачів разом нам вдається випускати якісну продукцію. З кожним роком ефір каналу поповнюється новими яскравими проектами та рубриками. Популярні програми вдосконалюються, вдосконалюємося і ми.
Я на телеканалі ІРТ вже працюю близько 1,5 року. За цей час я навчилася багато чому, я зрозуміла, як потрібно спілкуватися краще з людьми, щоб отримати ту інформацію, яка потрібна саме мені і в мій, наприклад, сьогоднішній сюжет в новини. Також я стала краще, як я вважаю, розбиратися в психології людей. От щодня ми ходимо, наприклад, ті самі бліци, опитування на вулиці, беремо у пересічних полтавців. І ми вже розуміємо чітко, хто нам зможе відповісти на поставлене питання, хто просто Не хоче це зробити.
І нам приємно, що нас дивляться, нас люблять, нами цікавляться. Нам важлива кожна думка наших глядачів, адже все, що ми робимо, ми робимо для вас.
Дуже люблю новини місцеві. Доньки матері, по-моєму, там ваша програма є. Інколи я дивлюся. Цікаво для себе я почерпую в тій програмі, де із жінки роблять гарну леді.
Програма нова, от это, що по городу ходять, кажуть, вулиці нові, як називаються, в общем, в такому плані.
Вулиці під мікроскопом. Так?
Да, вулиці під мікроскопом і про автомобілі, програма «Автомобіль». Це мої самі любимі такі передачі.
ИРТ очень нравится, что прогноз можно узнать в любую секунду там и все. Вот это очень хорошо, потому что такой канал нужен, чтобы узнать, какая сейчас температура, какая потом, какая все. Ну.